Діти попадали на землю, Женя се так напудив, так плакав, що то страшне.
Ми тут, я не знала, куди біжати, а там, считай, нас Ми сюди.
І я взагалі не розумію, як у такий населений пункт вони таке зробили.
Стрілянина у Мукачеві з використанням ручних гранатометів і станкового кулемету на джипі засвідчила, ситуація в країні може сягнути критичного рівня за лічені години. Розбірка між двома закарпатськими угрупуваннями ледве не збурила Західну Україну. Ще не вляглось у Мукачеві, як два теракти стались у Львові. Журналісти «Прихованої правди» вирішили з'ясувати, чому слугують подібні сценарії.
Ну, очевидно, що це є елемент перенесення Путіном війни на всю територію України. І чому так демонстративно, власне, не десь в Житомирі чи в Вінниці, бо ніби воно б йшло так би поступово. А одразу за якихось там п'ятдесят кілометрів чи тридцять кілометрів від західного кордону.
Умовно називаємо так ворог, так? Ми всі знаємо, хто наш ворог. Намагається розхитати ситуацію в Україні, тому що коли ти не можеш здолати, вбити організм, треба його заразити захворюваннями внутрішніми, і ці захворювання приведуть до смерті організму. Отак само зараз діє Кремль. Так, використовуючи свою різну агентуру, п'яту колону, а її в нас дуже багато.
Словами розборки і контрабанда Закарпаття не здивувати, але настільки потужної стрілянини там не бачили. І вона виникла не лише внаслідок зіткнення інтересів народних депутатів Михайла Ланя і Віктора Балоги. Закарпаття – це такий собі потенційний Донбас у мініатюрі, тільки тіньовий бізнес там не відмивання коштів на вугіллі, а контрабанда сигарет, лісу і наркотрафік амфетамінів. Тож відповідна атмосфера там вкрай сприятлива.
Для Кремля цей регіон, з огляду на його таку На його специфіку дуже зручно мати, з огляду на те, що вони там досить сильно закорінили і московське православ'я, пробують з тим русинством бавитися. Зрозуміло, що це не має широкої підтримки. Тим не менше, як політична карта, як політичний аргумент для такого ж самого Путіна, котрий починає розказувати про якийсь там мільйонний народ русинський, ну, цей аргумент в його тих дискусіях, точніше спекуляціях.
Э, Нет, закарпатцы, они, их больше интересует экономические составляющие. Ну, а в принципе, в принципе, к правому сектору м, нет, нет.
Симпатії спеціальних.
Що ми бачили торік на початку весни на Донбасі? Ми бачили ситуацію, коли в Києві помінялася влада, і е, ті бізнесові, олігархічні е, і владні структури, е, які базувалися на партії регіонів, довкола партії регіонів, вони прагнули зберегти свій контроль над регіоном, зберегти свою владу. І вони стали використовувати людей, тоді так званих тітушок, задля того, аби обстояти свій, свій інтерес. Тоді ще не йшлося про озброєних автоматичною зброєю чи вогнепальною.
Факт лишається фактом. Місцеві правоохоронці допустили до ситуації, у якій сила автомата Калашнікова замінила силу закону. Люди Михайла Ланя, відомого у кримінальних колах як Блюк, зійшлися на стрілці із закарпатським правим сектором.
Недостойно, когда за спинами патриотов настоящих прячутся бандиты и э, крышеватели контрабанды. Недостойно, когда люди одевают камуфляж в тысячу шестьсот километров от фронта и изображают из себя крутых пацанов. Такие вещи будут пресекаться всегда, вне зависимости от знамени, в которое оборачивается этот человек. Такой человек с оружием в руках на улицах мирных городов – бандит.
Це звичайна кримінальна розборка. Просто кримінальна розборка. Приїхали хлопці віджимати свою долю в контрабандному потоці. Один з їхніх керівників, відомий на Закарпатті, знаєш, я говорю про Романа Стойка, відомий насамперед тим, що в тринадцятому році його затримали, як він на дельтаплані перевозив сигарети контрабандою, і взагалі відомий тим, що саме він вирішив всі питання з контрабандою. Тобто мова не йде про припинення контрабандних потоків, мова йшла просто про отримання своєї частки від цих контрабандних потоків.
Закарпатський правий сектор – це радше франшиза, скажімо, немов би у Козятині збирали мерседеси.
Вы меня простите, бывший работник милиции, выгнанный из органов э, внутренних дел за неблаговидные деяния, за контрабанду, на дельтаплане летавший, так сказать, избравшийся сигареты в Венгрию, теперь хочет мне рассказать, что он проводник правого сектора на Закарпатье и позволяет себе присваивать Право стрелять из гранатомета и автомата, я это не принимаю. Потому что для меня это человек, который купил франшизу. Знаете, что такое франшиза? Купил франшизу и под нее прячется.
Значною мірою Ярош, сотовариші винний в тому, що, по-перше, напевно, вони не контролювали ці свої підрозділи в різних областях. Але це стосується не тільки правого сектору. Продаж політичного бренду як франшизи є абсолютною практикою в українській політиці.
Якщо ми хочемо жити в такій обстановці, ну давайте от зараз буде хтось їхати, що я знаю у Львові, що він стоїть на контрабандних потоках. Я візьму гранатомет і його просто вальну з гранатомета. І ще, ну, поряд загине ще чоловік п'ять-десять, але ж я вбив корупціонера, правильно? Ну, то, що, то, що зараз розмовляють всі. А все це зараз іде просто франшиза, торгівля брендом, розумієте? Одна справа правий сектор, який реально гине, і зовсім інша рішали, які війшли в склад правого сектору. Я думаю, що ці всі питання, які були на Закарпатті, з Ярошем не були узгоджені.
По-перше, в правому секторі дуже багато молодих людей, радикально налаштованих, так, які вірять в якісь ідеали і в якісь ідеї, цілком щиро. Але ми ж розуміємо, що будь-яка організація керується мудрими людьми, хитрими людьми із своїми цілями, які не обов'язково розповідають членам організації.
Спалені пострілами з гранатометів міліцейські машини, вбиті люди, спецназ і глобальне збурення. Про це знає не лише наша країна. Мукачівська стрілянина стала топ-новиною в кремлівських ЗМІ.
То, що сюжети про події в Мукачево випадково, а мені видається, що не випадково, поступили в першу чергу на російський Life News, це показує ще раз, що Росія або провокує такі ситуації, або використовує, коли корупційні, контрабандні чинники вилазять на поверхню для того, щоб дискредитувати Україну.
Це є певна картинка, яка подається світові. Ніхто в світі не буде розбиратися, хто в нас тут за правий сектор чи, чи проти правого сектору. Є заголовок. У Львові ситуацію контролює правий сектор. Все.
Як би там не було, лишається питання, навіщо підтримувати подальші дії, котрі можуть посилити дестабілізацію Західної України.
Вигідно однозначно не Україні і не нормальним українським людям, які хочуть нормального європейського буття. Вигідно однозначно нашому зовнішньому ворогу, так? Тому що вже коли почалися події в Мукачево, під кордон почали стягуватися війська дуже активно і важка техніка. Тобто, можливо, сподівалися, що тут на заході України відкриється другий фронт. Це було б зараз дуже на руку Путіну, тому що ми знаємо, що зашморг на шиї путінської Росії затягується. Це фактично тупікова ситуація. Події на Сході розвитку не мають. Тобто ні наступати, ні відступати, це все зависло. А другий фронт на заході України Міг би зламати ситуацію для Путіна.
Коли відбувається війна, то ворог шукає будь-який привід для того, щоб використати це на свою користь, в тому числі подати будь-який факт як такий, що ілюструє неспроможність України, слабкість України, роз'єднаність. Ну і звичайно, що відбуваються намагання показати цю ситуацію як, як таку, що веде до мало не до сепаратизму.
Люди дуже наелектризовані, люди як оголені нерви. І не здатні холодно сприймати інформацію. Тобто, як було? Люди відреагували на повідомлення із Мукачево, відреагували не розібравшись. Патріотів б'ють, наших патріотів б'ють. І всі кинулися. Так? То потім вже почали аналізувати і з'ясувалося, що і патріоти не дуже патріоти, і наші не дуже наші, і не наших б'ють, а наші <laughs> когось б'ють. Так? І, і люди спам'яталися.
Найгірше, що події у Мукачеві стали вкрай небезпечним сигналом для Є С. В Україні під самим кордоном діють озброєні загони, вишколені не гірше за міліцію.
Ті самі події, що в Закарпатті, що у Львові, так би мовити, є певним сигналом, в тому числі для Європейського Союзу і для Сполучених Штатів Америки, що ну, ми зовсім не так далеко, як ви собі це е, уявляєте. Тобто нас заізолювати в, ці, в цьому анклаві одної третьої території Донецької і Луганської області не вдасться.
Чим е, менше стрілянини на сході, тим більше вони намагаються зробити стрілянини на заході. Тому що якщо дві зони АТО, скажімо, в Луганській і Донецькій області Україна витримує, то вже третю зону АТО, яка буде на кордоні вже з Європою, Україна просто не витримає.
Єдина мета – це показати, що Україна є неспроможною державою, є failed state. Інакше кажучи, показати, що прагнення відокремитися, розділитися, жити окремо – це не тільки прагнення Криму, це не тільки прагнення, ну нібито прагнення Криму, нібито прагнення е, Сходу України, але показати, що е, Києву не хочуть коритися, не хочуть підпорядковуватися жоден, по суті, з регіонів країни.
Один з варіантів – це, можливо, було відкриття другого фронту тут, на заході України. Це відтягує, по-перше, сили з Сходу. Ми бачили, як масово почали відкликати батальйони. Добре, що здоровий глузд переміг і, і все залишилось так, як є. Ніхто особливо не поїхав на Закарпаття, так? Але сили відтягувались. Е, духовно-ментальна увага людей теж відтягувалася, так? Ми вже починаємо дивитись не туди, а туди. Це дуже, це дуже все важливо. Ну от, власне, я думаю, що це була така спроба, можливо, це навіть агонія е, Кремля, тому що вони вже, бачите, використовують е, всі ресурси внутрішні, підривну діяльність ведуть в країні нашій.
Водночас мукачівський подзвін відбився луною у решті західних областей України. Проросійські провокатори миттєво знову завели платівку про руську весну. Ролики у Ютубі, пікети з вимогою про автономію Галичини, і вже за кілька хвилин за це пікетуючі отримують гроші.
Ми знаємо, що Росія любить нас, а ми любимо Росію. Не вірте нікому, що Росія наш агресор.
Данная акция будет продолжаться во всех областных центрах Ukraine. Да, <clears throat> наши лица скрыты, потому что на Ukraine нет свободы слова. Нас на Западной Ukraine миллионы. Мы скоро выйдем на улицы Ukraine. Украинцы, просим вас не подвергаться провокациям.
Якщо ти такий герой, так зайди, зніми дитячу маску і виступи перед громадою Львова. Скажи, що в мене є інші погляди, я бачу це. Це ж цього ж не роблять.
Ролик з дивними людьми в масках, пікет адміністрації з вимогами розширення автономії, вони якби мають метою показати таку картинку зовнішньому світу, що тут, на Західній Україні, можуть мати місце ідеї сепаратизму. Так, якісь розмови про автономію, про Галичину, а насправді цього немає, цих людей ніхто не підтримує, ми навіть не знаємо, хто це.
Західна Україна завжди, ну, вважається традиційно а, тою, тим стовпом, на якому тримається сьогодні українська державність. Так? А, тут найбільша концентрація, так вважається, людей, які за соборність України і так далі. Якщо почати рух, якісь автономістські рухи чи сепаратистські рухи за надання там, сам автономії Галичині і так далі тут, то це, по суті, вибиває, ну, дуже вагомий стілець там, чи вагоме опертя, підпору під українську державність. Тим паче, що це вже буде діяти як принцип доміно. Якщо на Галичині це почнеться, <laughs> я впевнений, що одразу ті самі так звані Д Н Р, Л Н Р, які до цього виступали проти бандер, умовно кажучи, та, вони одразу будуть слати, надсилати привіти, привітання західним українцям, які не хочуть коритися київській хунті. Тобто вже виявляється, що це будуть не бандери злі, а наші там однодумці.
Бійці правого сектору, котрих заблокували перед Карпатським перевалом, розгорнули активність за місцем проживання. Зокрема, на Львівщині вони активно взялись за перевірку підозрілих, на їхню думку, автомобілів, аби не допустити військових. Повні амуніції, відповідні для АТО, а не мирних областей. Місцева міліція сором'язливо не заперечувала.
Стоять в якихось таких касках і в бронежилетах на спеці. Ну це просто, ви розумієте, це дискредитація ідеї і дискредитація бренду правого сектора.
Значить, цей блокпост поставлений для якихось запобіжних мір по охороні порядку якогось на дорозі, е, якісь е, Будемо казати, певні можемо створити перепони для в'їзду сепаратистськи підготованих груп.
Хто вам все ж таки надав таке право зупиняти автомобілі?
Значить, ми є на тому пункті разом з працівниками дорожньо-патрульної служби, і тому ми разом з ними працюємо, ну, по якомусь певному контролю всіх учасників руху.
Взагалі по, по, по дорозі є так виставлені так звані секрети, де сидять люди, спостерігають, якщо їм щось, якийсь автомобіль здався підозрілим, передають на пост. І на посту вже організовується зупинка, перевірка, контроль того транспортного засобу.
Скільки щодня ви так орієнтовно автомобілів зупиняєте?
Е, ну, переважно це вночі, десь з дванадцятої до п'ятої ранку. Ну, в основному там п'ять-шість машин.
Точно так само починали з Слов'янську. Якщо ви заб'єте в Google блокпости, не пускання військової техніки, перед вами в першу чергу винен Слов'янськ, а потім вже Львівська область. Тому що в Слов'янську стояли місцеві жителі, казали, ми не пускаємо військових, тому що там наші хлопці невідомо з ким воюють. Правильно? Потім це призвело до перших випадкових жертв, якщо я не помиляюсь, під Андріївкою. Потім пішли серйозніші двіжі, потім Гіркін вів свої війська. І так само такі, які вже були під точно так само, я не виключаю, що зараз під брендом правого сектору, уявіть собі, з'являється російська диверсійна група на Угорщині, яка під брендом спочатку робить якісь свої справи, потім з'являється в нас в Закарпатті, починаються якісь вибухи, диверсії, вбивства, і ті, хто з'являється, кажуть, ми правий сектор.
Тобто я вважаю, що дії міліції правильні, вони не пішли на конфронтацію. Дуже багато хто говорив, що мали е, жорстко відреагувати, наприклад, на ті ж блокпости правого сектора. Але це якраз і спровокувало би, можливо, кровопролиття тут, і це би поширилося.
В патріотизмі більшості бійців правого сектору сумнівів нема, але останні події викликали чимало запитань, адже дестабілізація породила відчуття, що в Західній Україні розгортається черговий російський сценарій.
Ми живемо в країні, де нас завжди з дитинства навчають, що не можна це робити, бо хтось погано подумає, не можна робити цього, цього, от не можна там правому сектору бути в зоні АТО, бо це невигідно по мінських домовленостях, це незручна картинка. Ви знаєте, що російське телебачення має таку бурхливу і збуджену уяву, що вони вигадують новини з нічого. Їм навіть не потрібно, щоб ми е, говорили щось.
А картинку ж можна зробити, блокпости стоять, он пікет стоїть під облдержадміністрацією, знаєш, патрулі ходять. Чого ходять патрулі, це вже інша ситуація. А ми кажемо, та Росія будь-що може використати. Так, Росія може використати навіть коли нема подій, але тут подія реально є. І ви хочете чи не хочете, ви зараз російським ЗМІ підігруєте.
Лишень на Закарпатті трішки вляглося, як сталося два теракти у Львові. Гранати у банках поставили під кабінетами дільничих. Жінці дільничому інспектору відірвало ногу. Фактично двоє молодих інспекторів стали каліками.
Не вдався проект Умовно кажучи, Мукачево не вдався, він провалився. Відповідно, а задача стоїть – дестабілізувати суспільство, залякати. Будь ласка, вибухи, залякують, залякують. А залякані люди, вони не можуть приймати холоднокровних рішень. Так? Заляканими людьми легко маніпулювати і легко їх штовхнути на хибний шлях.
Ми пов'язуємо це в першу чергу з намаганнями російських деструктивних сил дестабілізувати ситуацію на заході України. Були такі намагання інформативні, що, що тут буде дестабілізована ситуація, буде, що тут самі українські сили будуть це все робити, що вони між собою пересваряться, таке інше.
А чи усвідомлює правий сектор, чим могло вся ця ситуація закінчитися для Західної України?
Ну, ми не беремо на себе відповідальність на те, нехай влада бере відповідальність на те, що робиться. Нехай влада звертає Службу безпеки увагу, що робили там телебачення Life News, що робили там представники Д Н Р. Тобто правий сектор зараз хочуть звинуватити в тому, що хтось робить антиукраїнські, антидержавницькі сили. Тому всю відповідальність не треба покладати на правий сектор, бо правий сектор хочуть використати в даній ситуації, не більше.
Таке відчуття, що бажання втримати рейтинг організації переважає над всенаціональним інтересом збереження стабільності в країні.
Коли притомні люди, притомні громадські організації раптом всі підтримали правий сектор, всі кинулися на блокпости. Потім вони вже спам'яталися, розібралися, так, поцікавилися, що відбулося в Мукачево, а це звичайні бандитські розборки, і почали давати задню, почали покидати, я знаю, громадські організації покинули блокпости, так, посідали машини, поїхали. Там залишився лише правий сектор. Це велика перемога. Так, це велика перемога, що люди зрозуміли, що їх обдурюють, ними маніпулюють. Це дуже важливо, тому що невідомо, чи сьогодні ми би зараз тут ховалися від перестрілки. Ми би не змогли інтерв'ю, можливо, написати на вулиці, бо стріляли би. У нас могла бути громадянська війна.
Так виглядає, що у Західній Україні діє ціла диверсійна мережа, котра може бути розконсервована за першим сигналом Кремля.
Повірте, спецслужба не є такий величезний апарат, який сьогодні може виставити чи співробітників на кожному там, де б тільки, щоб уникнути це. Тому є вона спецслужба для того, щоб спеціальними шляхами, методами це питання вивчати. Щодо самого так званої групи Кузнєцова, на превеликий жаль, це були жителі міста Львова. Да, вони вчилися в російських школах, двоє з них пройшли спецпідготовку в лагерях в Росії. Група керувалась виключно головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Російської Федерації. Ми зупинили і, мабуть, врятували чиєсь життя. Щодо от других подій, вони нагадують нам якраз події групи Кузнєцова.
І схоже, що це тільки початок. В Україні з'явились тисячі озброєних людей з нелегальною зброєю, яких ідеалізує чимала частина суспільства, де всякий хлопець з автоматом, що гукне смерть ворогам, буде сприйматись як рятівник від корупції. Мовляв, якщо ти проти влади, то ти герой. Але поширення цих настроїв буде означати входження донбаського сценарію вглиб України.
Я переконаний, що подібні сценарії були заплановані в Одесі через ті так звані Бессарабська область, де мали бути гагаузи, виступати в якості знаряддя для відокремлення. Ну, там поставили Саакашвілі, відповідно, унеможливили на даному етапі. Це буде відбуватися у Львові, це буде відбуватися на Закарпатті, будуть спроби, я впевнений, в Чернівцях робити такі зрушення.
Ці теракти будуть. Якщо Путін, Путін буде переносити свої, свої дії з безпосередньо з цього Донецька на територію України, але навіть підписавши угоду про примирення, про вихід, про те чи інше, виходячи з психології цієї людини, вона буде робити ці е, гадості Україні. Тут скільки жити буде, стільки буде це робити, в тій чи в іншій формі. Тому нам просто треба привикати до життя, е, яким живе, е, насправді процвітаюча держава Ізраїль, котра навчилася боротися із цими речами. Так інколи є ексцеси, є жертви, на жаль, будуть жертви. Попереджений – це вже наполовину озброєний. Не можна розслаблятися в ситуації війни. Не можна влаштовувати тут якісь там чергові свята пампухів, чи вареників, чи пляцків, збирати натовпи і так далі, і так далі, і так далі. Бо це може закінчитися дуже е- печально.
Ми вживаємо всі заходи безпеки, попереджені вже всі працівники міліції е, про те, що прибуваючи на, до свого місця роботи, користуючись службовим або власним транспортом, вживати заходи безпеки, то оглядати, звертати увагу на е, посторонні незрозумілі предмети і проводити таку роботу аналогічну серед населення.
Зустрілися із всіма керівниками всіх підприємств, які уразливі в плані диверсійному чи терористичному, відпрацювали певні заходи. Тому е, я впевнений, що ситуація нами контролюється і ми не дамо її вийти з-під контролю.
Ми не повинні серед своїх побратимів шукати ворогів. Навпаки, ми повинні всі разом об'єднатися для того, щоб протистояти ворогу, який напав на нашу країну на Сході.